І фіксуємо.
І затягуємо сильно.
Ні, сильно не затягуємо, так, щоб проходило три пальчика. А тоді що робимо? Тут є така паличка, і ми її крутимо.
Так, фахівчиня навчально-методичного центру цивільного захисту Ольга Юра проводить тренінг з домедичної допомоги та поводження з підозрілими предметами для дітей початкових класів у Верхівській гімназії.
Вчили тому елементарну, що може зробити дитинка 7, 8, 9, 10 років, яку допомогу домедичну може надати. Це зупинка кровотечі капілярної і масивної, накладати жгут навчили діток, як перевірити, чи людина жива. Я вважаю, якщо дитинка забулась, злякалась, не може надати допомогу, це виклик швидкої допомоги. Номер 103 і номер 112, який у нас в Україні вже діє.
Такі тренінги працівники ДСНС області проводять спільно з Центром готовності цивільних благодійної організації «Фонд Сергія Притули». Також вони навчають школярів радіаційній та хімічній безпеці, а ще відпрацьовують гасіння пожежі.
Дорослим ми все проводимо набагато, ну не багато, а відносно довше. А дітей, особливо маленьких дітей, ви сьогодні бачили, втримати 30 хвилин, 40 хвилин, це, ну, треба бути професіоналом. Як зараз проходить правила гасіння вогню, це хоча б трішечки у них щось залишиться в пам'яті, як що треба робити. Тобто, якщо є вогнегасник, як скористатися вогнегасником. Якщо сьогодні постійно повторювали меншим дітям номера наших 101, 102, 103, 104, 112 так само. Це ж все відкладається.
В нас відбувається повномасштабне вторгнення, застосовують хімічну зброю, наприклад, ті ж самі фосфорні бомби. І дуже хотілося б, щоб діти знали, як себе захищати в даний період часу. Викладаючи основи здоров'я, я зрозуміла, що було б дуже цікаво для дітей, якби були якісь запрошені гості, щоб в них з їхніми можливостями на приладах відповідних була можливість показати та продемонструвати для дітей якісь наочні досліди, там гасіння пожежі, наприклад.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.